Ми продовжуємо, це телемагазин «PROVENCE», і тут у нас такий весняний затишок в нашій студії, тому що наступна пропозиція просто, коли дивлюся на ці тюльпани, на ці оберемки, на ці просто неймовірні квіти, тюльпанчики, одразу у мене така асоціація весна, одразу хочеться вже, щоб ставало тепліше на вулиці, так, і якесь як ясне сонечко в нашій студії. Дійсно, ось такі тюльпанчики не швидко зав'януть, так, дівчата? І більшість жінок обожнюють саме рушнички, коли мають такий красивий, цікавий принт. Подивіться, які красиві тюльпанчики. Ага, у нас тут ще не просто тюльпанчики красиві, у нас тут ще і дуже практичні рушнички, є спеціальні гачечки, отвори, тому що якщо ви хочете десь повісити так, щоб він просох, цей рушничок, тут ще є додатковий гачечок. <clears throat> Тому враховуйте, що ось такі вони ще практичні. Так, з іншого боку вони просто йдуть з мікрофіброчки, так, нового покоління, яка чудово вбирає вологу, так, якщо будете протирати скло, не буде розводів. Ну і, звісно, якщо будете натирати саме посуд, то вони не линяють і не залишають ось цю ворсу, що теж дуже важливо. Подивіться, які чудові у нас сьогодні рушнички. Це у нас цілий комплект. Отже, в комплекті буде цілих 10 штучок. По кольору вони будуть різні відтінки, так, ось, можливо, так як ми зараз з вами і бачимо, декілька буде там блакитних, декілька рожевих, декілька ось в такому більш коричневому відтінку. Будуть приходити до вас в такому пакуванні, так, ось так буде складено сюди 10 штучок. Ну, дивіться, до речі, дівчата, яка класна стопочка рушничків у вас оновлюється одним махом, так, одна покупочка, і дивіться, яка класна стопка рушничків виходить. А так, код товару у нас ДТ1229. По замірах, зараз вас зорієнтую, 25 на 50 сантиметрів, тобто 25 на 50. Та, о Боже, які красиві відтінки. І я дивлюсь так, тут будуть якісь повторюватися. Ага, тут, мабуть, по три кольора, так? А ні, десь три кольора, десь і чотири. Боже, який красивий відтінок, зараз я вам покажу. Взагалі. 999 гривень. У нас перше падіння вартості. Слухай, зараз от я думаю, мої там чарівні конвертики лежать. Чи може я знову скористатися нагодою, тому що така новиночка, так хочеться потішити наших дівчаточок. Зараз піду про свої чарівні конвертики і хочу зробити для вас ще додаткову знижку від ведучої. Зараз, мої хороші, візьмемо наші диво-конвертики і все зробимо.
І зробимо нам додаткову знижечку. Ні, ну вартість вже чудова насправді, як не крути, але хочеться іще додати трішечки дива. Так, будемо дивитися, де яка купюра, чи вже як Бог дасть, <laughs> да, дівчата? Ну, давайте подивимося. Отже, 100 гривень. Тобто ми маємо змогу сьогодні з вами ще зробити знижку в 100 гривень. Все залежить від того, пане Геннадій, ви сьогодні з нами граєте в цю гру чи ні? Як у вас настрій? Чи як на вулиці дощ, то ви вже все, розкисли і не граєте з нами в ці ігри? Будете грати, ні? Пане Геннадій? <laughs> Ні? Ні? Ну все, значить, ми граємо без вас в ці ігри. <laughs> Так, ну що ж, поїхали. Поїхали, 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 поїхали. Так, не знаю вже, де який конвертик. Так. Ну що, який тягнемо, пане Геннадій? Цей? Да? <laughs> Ну, дивимося, чи ви сьогодні в гарному настрої, чи ні. А, ну то у вас сьогодні дуже класний настрій. 200 гривень знижки. Пане режисер, давайте, просю, просю, давайте нам, робіть додаткову знижечку, тому що сьогодні ось ми з нашим оператором, пан Геннадій, допоміг витягнути таку класну знижку додаткову. А я нагадую, що у нас в комплекті іде 10 штучок рушничків. Рушнички, ну такі прямо весняні, от повіяло весною, такі, подивіться, такий весняний затишок, так, якщо от ви саме бажаєте додати такої свіжості та сонячного настрою в вашу оселю, то зверніть зараз увагу на цей комплект. Вони йдуть в розмірі 25 на 50 сантиметрів, різні кольори будуть у вас в комплекті. Вони йдуть з мікрофіброчки, щільної, такої пухнастої, з іншого боку. Дівчата, ви ще не зупиняєтеся. 599 гривень – це фінальна вже вартість. Боже, 10 рушників всього-навсього за 599 гривень. І це чудова вартість. Я вітаю всіх, хто там зараз на зв'язочку, всіх, хто зараз нас дивляться, всіх, хто зараз вже замовити встигли. І якщо у вас, до прикладу, була попередня вартість трішечки більша, то зараз буде перерахунок і не хвилюйтеся, вам все перерахують і до вас поїдуть рушнички по фінальній вартості 599 гривень. Подивіться, які вони класнючі взагалі, просто неймовірні. І вони такі і м'ягесенькі, і приємні на дотик, і дійсно вони надзвичайно практичні саме в побуті. Так, ой, а тут ще от саме такі, вони, знаєте, не дуже великі йдуть, і от їх дуже комфортно, зручно навіть гостям, коли до вас приходять гості, так, ось дати, ось так покласти, можливо, там <clears throat> На коліна вони собі можуть потім покласти їх. Ось так можна звернути, так, ці тюльпанчики, і потім вони собі так раз, як серветочку таку, так, і поклали там на коліна, або там ручки, щоб протерти. Дуже, дуже, дуже зручно. Ну, дівчата, що ж, хочеш, поспішайте, забирайте ці комплекти неймовірні. Боже, ну дійсно краса. І оце поєднання таких фіолетово-жовтих тюльпанів дуже краса. Боже, а це що тут? Боже мой. Дивіться. <coughs> Просто супер. Тут в коричневих таких відтіночках, так? А далі ще бачу, що у нас тут є. Так, цей колір ми роздивилися, ще ось такий блакитний є цікавий відтіночок. Подивіться взагалі, так? Такі на блакитному фоні, тут білий, так, з блакитним, дуже красиво. Ну і цей колір ми вже з вами теж, здається, роздивилися. Дуже-дуже красиво. Ну, по суті, тут іде три відтінка, так, рушничків, але вони навіть дуже глобально не відрізняються, все рівно вони залишаються в такому одному ключі, так би мовити. Ну, єдине, що трішки тюльпанчики, так, відрізняються, тут такі фіолетові з жовтим, а тут уже такі більш до червоного, так, такі червоні з білим тюльпанчики, дуже красиві. Тому, дівчатка, не забувайте, що це рушнички, так, яких багато не буває, навіть на подаруночки, якщо ви будете зараз брати, до прикладу, два комплекта, так, це вже буде там 20 рушничків, але один ви собі, а інший там, можливо, на подаруночок, то у вас ще додаткова знижка буде 100 гривень, тому не прогавте цей теж шанс зекономити тих 100 гривень, а рушнички дійсно завжди актуальні і вони зношуються. Як не крути, вони зношуються, які б вони не були класні, вони зношуються, мають свій час, ну все має свій час, навіть ми з вами зношуємося, так, ми теж не залізні. Але от дійсно на подарунок це те, що треба, тому що потім, навіть якщо тільки но господиня купила собі новий комплект рушників, туди-сюди і треба ще один парадно-вихідний новий комплект, тому що вони швидесенько, кожного дня ви там користуєтесь, щось ручки витираєте, там, можливо, посуд протираєте. Ось тому кожна господиня знайде, куди примінити цей подарунок і буде згадувати вас, а тут ще і якість така чудова. Ну що ж, будемо рухатися далі, тому, дівчата, хочеш телефонуйте, ну а ми готуємо для вас наступну пропозицію. Не перемикайте!